Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.
З хорошим настроєм і підспівуваннями за кадром ми входимо в ефір. Це перший гостьовий майданчик. Андрій Гардашніков, наш хороший друг, лікар, співак. Я не знаю, як ще можна представити.
Хороша людина, як ти говориш.
Хороша людина просто. І поки Андрій буде допивати свою каву, ми будемо дивитися досьє на нього.
Андрій Гардашніков – лікар-онколог Кіровоградського обласного онкологічного диспансеру, музикант. Народився в Луганську, там же отримав початкову музичну освіту в дитячій музичній школі за класом фортепіано і кларнет. У дві тисячі першому році закінчив Луганський державний медичний університет і приїхав до Кіровограду, де працював в різноманітних медичних закладах нашого міста. Свою подальшу професійну кар'єру пов'язав з Кіровоградським обласним онкологічним диспансером. Андрій – постійний учасник різноманітних фестивалів, брав участь у всеукраїнських фестивалях працівників охорони здоров'я, «Мелодія душі», «Ліра Гіппократа», а також в Кіровоградському фестивалі «Дика груша». Життєве кредо – жити творчістю і любов'ю до своєї справи.
Я забула привітатися, <laughs> тому доброго ранку.
Доброе утро.
Я поза ефіром вітаюся, а в ефірі не вітаюся.
Информация для всех, кто любит музыку под гитару и акустическую музыку как таковую. Друзья, тринадцатого числа завтра в художественном музее произойдет, відбудеться, замечательное украинское слово, творческий вечер кировоградских исполнителей на Андрія. Андрей, он не мог обойти это событие, тем более с таким названием, обойти стороной. Что это будет и почему ты решил принять участие?
Ну, це взагалі вже стало такою традицією. Ми з обласним художнім музеєм достатньо вже тривалий час товаришуємо і, скажімо так, і допомагаємо один одному, і робимо ось якісь такі ініціативи творчі. Минулого року обласний художній музей запропонував зробити саме творчу зустріч. Вона була моя. Перша була на мій день народження, друга перед Новим роком, це ось минулого року. А зараз також у нас виникла така ідея, і мені не захотілося, щоб це була саме моя творча зустріч, там дві години, одна і та сама пика, ну, не знаю, мені, мені <laughs> нудно, щоб це.
Досить самокритично.
Ну, а коли ми зберемося, вже буде дійсно різноманітним захід, так? А якщо будуть різні люди, то це було б цікаво. І погодилися мої друзі, буде і Андрій Шульга, буде Ксенія Купріненко, журналіст фотоінформ крапка нет. Вона дебютує, в принципі, в творчому а, сенсі, і а, ось вона так висловила побажання. Буде Маша Моренко.
І будуть ще люди, приходьте, там Дмитро Колєсніков. Тобто є сенс прийти, це буде, мені дуже хочеться, щоб там не було сцени і е, якогось глядацького залу. Мені хочеться, щоб це було, ну, на кшталт, коли я проходив спеціалізацію, там е, навчання по медицині, ось ми збиралися в гуртожитку. Да,
Квартирничек такой, да?
Це така камерна атмосфера буде, досить таке все.
да, да, да. Так, я хочу, щоб всі ми, всі глядачі, ті, хто виконує, щоб всі сиділи. А стосовно на Андрія, це було провокативно, тому що коли ми обговорювали взагалі, на яку дату е, призначити, ось тринадцяте. О, так тринадцяте це ж День Андрія. А давайте так, тим, тим більше буде два Андрія, да? Андрій Шульга і я, власне. Ось і назва така з'явилася.
Як підбирали репертуар, що будете виконувати?
Ніяк. Ніяк все буде, це ж буде саме квартирник, так? Тобто, що на душу прийде, я не думаю, що всі на сьогоднішній день з тих, хто прийде, всі остаточно визначилися, що вони будуть співати.
Я думаю, что можно будет э, поставить э, благотворительную какую-нибудь корзину, и люди будут вам заказывать песни, а деньги пойдут на благотворительность.
Ну, чесно кажучи, <laughs> чесно кажучи, чомусь я настільки не люблю, коли ось саме на, на замовленні співають. Не люблю, не, не моє.
Ну, это я так, в качестве бреда.
Ага, ні, я, я розумію.
А как вообще случилось так, что ты начал писать песни, петь? Как бы врач не совсем творческая профессия, ну, такой стереотип сложен.
Ні, ну я закінчив, я закінчив Луганську дитячу музичну школу номер два <laughs> за класом фортепіано і кларнет. У мене навіть було два інструменти. А, і саме, а співати я почав, я не пам'ятаю, десь з дитячого садочку. А це було давно. Ось, стосовно писати пісні, ну, хочеться ж писати пісні, правильно? У мене їх дуже мало, дуже мало. Але є ті, які мені до сьогоднішнього дня, саме з тих, яких я в якусь участь прийняв, або музику написав, або і те інше, є, в принципі, декілька пісень, які я люблю до сьогоднішнього дня.
А що надихає? Що треба для того, щоб написати?
По, по-різному буває. Інколи просто гарного вірша спіймаєш десь у когось і дуже хочеться написати музику, так?
Угу.
А інколи щось під, підстігне трошки, тому що ось ті фестивалі «Мелодія душі», які були, вони були авторської пісні та співаної поезії. Я начебто собі і завдання таке поставив. Якщо в дві тисячі одинадцятому році я шукав по інтернету найбільш націоналістичний вірш і знайшов Василя Симоненка «Де зараз викати мого народу», і на цей вірш написав музику.
Угу.
В принципі, ось поставив собі завдання і, ну, мені здається, чесно кажучи, не скромно скажу, але мені здається, впорався.
Угу.
А на другий раз, коли це було вже в дві тисячі тринадцятому, якщо я не помиляюсь, році, вже якось, коли я собі також начебто завдання поставив, а в мене все співпало з переживаннями саме лікарськими, так, і ось вийшло і текст написати, і музику.
Ну, я не погоджуюся з Пашею з приводу того, що це певний стереотип і як можна поєднати лікарську справу і творчість, тому що я вважаю, що ну, це досить складно морально працювати з людьми, з хворими людьми.
Це допомагає.
І це, це і справді як компенсація певна.
У кожного просто свої якісь хобі, захоплення якісь, так? Серед медичних працівників взагалі, ну, хтось там грає, хтось Хтось археологією, там, археологічними розкопками займається, ну і так далі. Тобто дуже багато у нас людей, які чимось захоплюються.
То есть добывают, добывают камни не только из почек своих пациентов.
Якщо, якщо ми, якщо ми проходимо просто повз якусь лікарню і там порито, то можна знати, що там є лікар-археолог.
Там є лікар.
А то сразу думаешь, что что-то с канализацией случилось. А, нету мыслей по поводу того, чтобы взять свои песни, записать и чтобы был, было на болваночке какой-то альбом, сделать полиграфию и, и дарить друзьям в качестве сувенира?
Все можливо. Такої мислі серйозної думки такої, можливо, і не було. Хоча інколи, ну, щось таке десь в глибині душі інколи буває.
Андрій, минулого року ти співав для новорічного вогника у дуеті. Як цього року буде?
Цього року також буде, якщо встигнемо, я сподіваюся, що встигнемо. Ось буде дует з однією з, як на мій погляд, провідних груп Кіровоградщини, але повністю, мабуть, всі таємниці я розкривати не буду.
Буде дует чи соло? Інтри... Ну, зрозуміло, що ми лишаємо інтригу.
Тому всіх просто запрошую дивитися новорічний вогник для того, щоб ви побачили. Мені здається, буде достатньо цікаво, як, власне, і було цікаво до, до цього року.
Да, в этом году будет очень, в этом году будет больше, чем в прошлом году, клипов с не умеющими петь <laughs> ведущими канала Кировоград. Это я в том числе о себе говорю.
Ну, це не, це не стосується Андрія, так, це стосується людей, які е, не закінчували музичних шкіл, <laughs> але працюють і будуть, і будуть.
Да. Это... Но ходили мимо, мимо ходили <laughs> в школу.
<laughs>
Давай споем. Ну, мы, мы, мы можем пошататься немножечко под музыку. Андрей для нас споет. А, что?
Вчора був день народження ще одного Андрія, Андрія Макаревича, і одна з його сольних, не машини часу, а саме сольних пісень.
О, чудесно.
Я смысл этой жизни вижу в том, чтоб не жалея ни души, ни тела, идти вперед, любить и делать дело, себя не оставляя на потом, движение постигая красоту, окольного пути не выбирая, наметив самый край, пройти по краю, переступив запретную черту. Не ждать конца в часы, уставив взгляд, тогда и на краю свободно дышишь, и пули, что найдет тебя, ты не услышишь, а остальные мимо пролетят. А остальные мимо пролетят. В полночной темноте увидеть свет и выйти к свету, как выходят к цели. Все виражи, минуя на пределе, при этом веря, что предела нет.
Не презирать, не спорить, а простить всех тех, что на тебя рукой махнули. На каждого из нас у смерти есть по пуле, так стоит ли об этом говорить? Не ждать конца, в часы уставив взгляд. Тогда и на краю свободно дышишь, и пули, что найдет тебя, ты не услышишь, а остальные мимо пролетят. А остальные мимо пролетят.
Хочу сказати, що ранкова кава – це не тільки розважальне шоу, це і глибоко мисли, мисленнєве. Я не знаю, одним словом, думайте, будь ласка, замислюйтеся і живіть з душею. Мені тепер якось так стало спокійно, я так розслабилася. <laughs> Чудесно.
Дякую, дуже дякую.
Огромное спасибо, Андрей, за замечательную песню. Я, честно говоря, не слышал в исполнении Андрея Макаревича.
І я не чула.
Друзья, вот такой вот он, Андрей Макаревич.
До мене на Фейсбук, я його вчора вивісив.
У нас в гостях на первой нашей гостевой площадке был Андрей Гардашников, наш коллега и замечательный человек и врач. Огромное спасибо, что приходишь к нам в гости.
Дякую, що запрошуєте.
І з наступаючим.
Да, с наступающим праздником.
Дуже дякую.
Друзья, приходите завтра. Во сколько начало?
То п'ятнадцята година.
В три часа, друзья, в художественном музее. Это, кто не знает, напротив УТО, напротив Сельпо. Для тех, кто...
Хто не знає. <laughs>
Ну, может быть, есть люди, которые слушают музыку, но, но не ходят по музею.
Щойно я сказала про те, що ми тут думаємо всі, смисл шукаємо. Хто не знає, де художній музей.
Да.
Так, всі мають знати.
Приходите, друзья. Мы пока уходим на небольшой рекламный блок, но скоро вернемся, не переключайте.